Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. Сьогодні двадцять четверте червня двадцять третього року. І ми прокинулися з дуже хорошою новиною. На парашці почалось бурлення говн. Пригожин захопив Ростов. Рухається на цю минуту, коли я знімаю відео, він рухається на Воронеж. Путін об это самое, обсиренился. <laughs> Вся Москва стоїть на ушах. І це чудово. Особисто я бажаю Пригожину і всім його бандитам здоров'я, успіхів, щоб їх життю нічого не загрожувало рівно до тої минути, поки вони почнуть заміс на всю країну, на всю, поки вони почнуть криваву різню по всій парашці. А потім я бажаю в ту секунду їм здохнуть всім разом в страшних муках. Тому що якщо Пригожин <clears throat> прийде до влади, то це звірюга набагато страшніша, ніж Пуйло. Набагато. Він, по-перше, і розумніший, і сміливіший, і більш досвідчений. У військових справах, в подковерних іграх, мабуть, <laughs> Пуйло його так само, як і Шойгу, його переграє. А ще ви дивіться, підтверджується моя теорія про те, що шойговський шаман здох. Тому що <laughs> Пригожин оголосив Шойгу своїм особистим ворогом. Не Пуйло, а Шойгу. І вже і Путін до Шойгу жопою стоїть уже на якихось там їхніх <laughs> зборищах. І цей на нього кинувся. Дивіться, шаман здох, фігурки не помагають. Кінчилось везіння, фантастичне везіння. То ли ще буде, ще твою Ксюшу що жде, почекай но, Шойгу, і всіх твоїх синочків отих от кончених, всі розплатяться, почекай. Тому на даний момент радіємо, <laughs> нехай це все розвивається, попутного вітру їм в спину, в щасливий последний путь. Давай, Вагнер, ми з тобою, работайте, братья, ми з тобою. Звичайно, багатьом людям мої висловлювання видаються занадто категоричними, занадто такими різкими, на противагу тих, що я не хочу своє серце сповнювати ненавистю, сповнюй його любов'ю. До тих нелюдів.
Чи до кого? <laughs> Не зрозуміло. Як одна дама писала, що у тебя юношеский максималізм. <laughs> У мене юноша, хоч щось у мене юношеське є. А я що подумала? Ви дивіться, всі інформаційні системи працюють у нас на двоїчному коді. Що таке двоїчний код? Це одиниця або ноль. Оцим поєднанням двох символів можна описати весь всесвіт. І нема там нуль сімдесят п'ять, нуль сімсот двадцять чотири, нуль або одиниця. Це код програмування. І всередині себе ми теж повинні мати цей юношеський максималізм. Або да, або ні. Або да, або ні. Або я їх ненавижу, або я сприймаю їх як рівних собі людей. Ні, я так от якось не так і не сяк, і не сяк, і не туди, і не сюди. Не знаю, цей шлях компромісів, він в певних межах, він, звичайно, конструктивний. Але в таких краєугольних, основополагаючих питаннях компромісів бути не повинно. Людина повинна чітко визначатися або да, або ні, або ноль, або одиниця. Так же ж? Я недавно зіткнулася з такою, <laughs> з таким явищем, коли і не да, і не ні, і, і не наполовину, і не на четвертину, <laughs> і не туди, і не сюди. Якесь незрозуміле. Я дивлюся час від часу канал, де наша харків'янка вийшла заміж в Індію. десять років вже там живе, хлопчик у неї. І чомусь вона така приємна жінка, і там цю Індію показує, ті їхні <laughs> кошмари ті їхні. І чомусь я ніколи їй не ставила лайк. От я сама собі думаю, <laughs> така ж і хороша дівчинка, і, і все так нормально нібито. І ніколи я от, от чого так якось... А я насчет цього дуже принципово, особливо зараз, ну, правда, не російськомовний канал, особливо зараз, коли я бачу україномовний канал, Незалежно від того, подобається він мені чи ні, я завжди ставлю лайк, підписку, коментар для того, щоб підтримати україномовний контент. Я не, мені не лень вставати, <laughs> писати коментарі, лайкати. Причому коментарі повинні бути більше, ніж з п'яти слів. Лайк повинен бути поставлений в кінці відео при включеному звуку должно відео пройти. Тобто <laughs> YouTube зараз посилив ці вимоги. Тому я дуже так до цього ставлюся серйозно. Підтримати людей, підтримати людей. Чи я, чим я можу? Я можу якусь отаку дрібницю зробити, вона нічого не варта нікому. Постав той лайк, нехай людині буде приємно. А цій ніколи. Я не розуміла, чому. От що у мене від неї відразу <laughs> якась. І от зараз воно вияснилося, буквально на днях. Вона сама з Харкова, і коли почалася війна, вона була в Індії, вона, ну, вийшла в ефір така вся в сльозах, в розпачі, зрозуміло, там, мабуть, в Харкові батьки залишилися. І теж такими формулюваннями, що от таке от сталося, от така от, хто зна що, не зрозуміло, що й сталося, що, <laughs> що людина ридає. Чоловік мене утішає, а я оце отут плачу. На тому все. На тому от півтора роки вона заткнулася, ні слова про війну. Можливо, батьки виїхали з того Харкова, тому що йому бомблять без кінця, і вона повинна би якось це переживати, а не ржать там, як кобила в тій Індії. А це недавно <laughs> виходить у неї відео. Вона і така, ну вона, як то, хвойда, <laughs> сказати, шлюха, моральна, я не знаю, як там фізично, але моральна вона шлюха. Яка вона по, в політичному плані, така і в релігійному. Вона то в Харків приїде, хлопчика то, то хрестить, то в церкву, то туди, то сюди. Туди поїде. Вони по тим храмам індійським шастають. Як сказати, я не знаю, культурно <laughs> членам поклоняються. І я зараз <laughs> ні разу не шуткую, не перебільшую, тому що в кожному індійському храмі, ну, який там присвячений Крішні, <clears throat> стоїть колона, яка символізує половий орган <laughs> того Крішни. І всі індус, ну не всі, всі ті, хто приходить туди, поклоняються члену. І оце ти ведеш свого сина туди теж, ну, батько їх тяне туди, вона раденька туди теж біжить, і сина свого цьому учить. Отака от вона шлюха в релігійному плані. Ти подивися, що написано, я Бог-ревнитель, я тебе за це покараю. Не бігай по чужих богах. Дай їй там воно, їй все хорошо. <laughs> Вона така всеядна, все як свиня, от їсть все, що, що валяється, все їсть.
Це теж у мене юношеский максималізм проснувся. І, значить, виходить е, її відео. Там вони поїхали до дядька, дядька новоселье, на новоселье принесли трьох богов. І вони якось не сприймаються, що це вони принесли, ну, зображення Бога, десь, десь Бог десь, а це зображення. Ні, це вони принесли трьох богов. Таке воно, як в собачій будці, щось таке, як в будці, там, мабуть, статуетка стоїть, гірляндами це все обмотано. Вони цим трьом богам в хаті в себе співали, танцювали, жрать готовили, приносили. Що вони там тільки не витворяли. Потім каже, два самих строгих бога уїхали. <laughs> Ті, що вегетаріанці, і все має бути так, як, так, як тра. <laughs> Чинно і степенно. Ці два бога уїхали. Осталась якась така богиня, яка дозволяє все. М'ясо давай, <laughs> і вже почали на третій день м'ясо жрати, їй носить, і водку, там чи що вони п'ють. От, ну, вже так воно веселіше, <laughs> якась така богиня стала більш до людей приближена. І в кінці давай цій богині загадувати бажання, і е, воно як, як, ото, як карти Таро, збудеться чи не збудеться, що там буде. Ну, таке воно дурне, але я ж кажу, як це не жарти і не смішки. Оце поклоніння чужим богам, це, це страшне, що вона витворяє собою, своєю дитиною. Але зараз не про це. Значить, і ця жінка із Харкова каже, ну всі загадують бажання, там та, щоб дочка заміж вийшла, той, щоб гроші були. А вона, значить, я загадала желание, чтобы кое-что произошло у меня на родине. І от я зрозуміла, за що я її не любила. Чтобы кое-что произошло у меня на родине. То есть вона хоче або припинення війни, або, може, перемоги даже Україні, тому що вона е, українка. Вона е, знає українську мову, мабуть, можливо, в сім'ї навіть говорять українською, тому що вона і сина вчить української. Але вона цього не може сказати, тому що вона втратить своїх підписників, цих кацапських, і втратить якихось там трохи пару доларів. Я не знаю, скільки вона заробляє з того каналу, ну не мільйон у неї підписників точно, там якихось пару доларів в місяць їй, може, капають. І от за ці пару доларів ти боїшся сказати кацапам, що вони вбивають твоїх родичів. Ладно, ти виїхала. Ну твоїх родичів ти боїшся це їм сказати, щоб вони не образились. От вам і відсутність юношеского максималізму.
І там вона як подстілка, і там вона як подстілка, і все їй добре. І я не знаю, ну, аби ти була там з сином зараз в Харкові, ти би теж сказала, щоб кое-что произошло. Я хочу, чтобы кое-что произошло на моей родине. Чи, можливо, би ти все-таки сказала, що е, росіяни, е, якось протидійте цій війні, якщо ви проти війни, якось протидійте, принаймні десь щось напишіть, принаймні якось якийсь, якийсь спротив цьому жаху, цим смертям, якось, ну, впливайте на свою країну, на свій уряд. Ні, ми цього не будемо говорити, бо вони образяться. Як вона може назвати їх вбивцями, якщо вона від цього втратить аж двадцять чи тридцять доларів? Це неможливо, ні. <laughs> Гроші важливіші. Отака огидна субстанція. Просто огидна. Отаке буває, коли немає юношеского максималізму. То сердце не научится любить, которое устало ненавидеть. Але ми сьогодні про радісну подію. Дай Бог, щоб воно нам не відгукнулось нічим поганим, тому що та падлюка отримує в свої руки, Пригожин я маю на увазі, отримує в свої руки ядерну зброю, не приведи Господи. Дай Бог, щоб вони <laughs> між собою, та жаба з гадюкою, друг друга задовбали, загризли й задушили. І щоб це все <laughs> в них там кипіло і не затихало років десять, щоб та різня у них не припинялася. А ми будемо звідси дивитися і розказувати про сверження легітимної власті. <clears throat> Чого ви прийшли в Україну, питають цих полонених. Потому что в четырнадцатом году была свергнута легитимная власть. От воно, оце от алкаш, <laughs> цей безумний, прийшов легітимну власть устанавливать. От тепер от ми будемо дивитися на них і потякать про сверження легітимної власті, <laughs> про всі, про всі ці е, демілітаризацію, денацифікацію поражки. От ми з задоволенням про це поговоримо. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною. Що-небудь поставте під цим відео, що-небудь напишіть. Дякую за лайки. На все добре, до швидкої перемоги. Побачимось!